Не допоможеш застібнути? Що, не подобається? А так?
Йосип Драник, мені не подобається.
Точно?
Та точно! Навіщо ти це робиш?
Ну, я просто знайшла в тебе ось це. Твоє? М?
Так. Розумієш, я завжди хотів скуштувати їстівну білизну. Уже декілька тижнів хожу коло того магазина і ніяк не можу зайти і купити.
Якщо ти соромишся, то замов собі її по телефону. Давай. М? А я тобі допоможу.
Дякую. Тільки це секрет, тому нікому.
А, рот на замок.